10 жовтня вивчили технічну готовність Прилук до опалювального сезону. Про підготовку об'єктів житлово-комунального господарства та бюджетної сфери до роботи в осінньо-зимовий період говорили в ході онлайн-наради. До неї долучилися представники Прилуцької районної військової адміністрації, Прилуцької міської ради та керівники об'єднаних територіальних громад Прилуцького району. Обговорювали три питання.
Перше питання, яке розглядалося, це безпосередньо підготовка комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» до роботи в осінньо-зимовий період. Далі розглядалось питання готовності закладів бюджетної сфери до роботи в осінньо-зимовий період, питання укладання відповідних договорів на постачання природного газу, питання наявності та підключення погодження схем генераторів.
За словами начальника управління житлово-комунального господарства Олега Созінова, місто Прилуки повністю готове до початку опалювального сезону.
Комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» на 100% підготовлено до опалювального періоду, отриманий відповідний акт готовності теплового господарства та погоджений з Держенергонаглядом. Що стосується бюджетної сфери, то в нас таких 8 об'єктів, всі вони провели відповідні тендерні процедури, уклали договори з «Нафтогаз» трейдингом на постачання природного газу. Тобто бюджетна сфера 100% підготовлена до опалювального періоду.
На завершальному етапі гідравлічні випробування мереж теплопостачання. Комунальне підприємство «Послуга» також попіклувалося щодо утримання доріг належним чином у зимовий період.
На сьогодні комунальне підприємством «Послуга» підготовлено 212 тонн посипкового матеріалу. Ця робота продовжується. І також на майже 90% підготовлена техніка до роботи в осінньо-зимовий період.
Директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш розповідає, до підготовки до опалювального сезону, як і завжди, поставились відповідально.
Було витрачено на ремонт та придбано обладнання на суму 8 мільйонів 972 тисячі гривень. Підприємство отримало від Держенергонагляду акт готовності теплового господарства до опалювального сезону 2023-2024 року. Було підготовлено 56 котелень, які опалюють 233 житлових будинки. Підготовлено 19 свердловин, які надають водопостачання в місті, 20 каналізаційно-насосних станцій, очисні споруди і 7 підвищувальних установок. Всі вони готові до опалювального сезону 100%.
До можливих відключень комунальне підприємство також підготувалося. Для оптимального функціонування житлово-комунального господарства встановили потужні джерела резервного живлення.
По цеху теплопостачання встановлено 21 генератор. Це генератори потужні, які встановлені на самих великих котельнях, які опалюють найбільшу кількість житлових будинків.
По цеху водопостачання на сьогоднішній день встановлено 5 генераторів. Це генератори, вони теж потужні і вони встановлені так, щоб в місті було мінімальний тиск води у разі повного блекауту. Також 6 генераторів, у нас 4 стаціонарно встановлено в цеху на каналізаційно-насосних станціях і 2 в нас пересувних, які дають можливість пересувати їх по місту, підключатись до каналізаційних насосних станцій. А також, якщо, наприклад, в якомусь, ну, половина міста не буде електроенергії, половина буде, ми можемо їх використовувати і для цеху теплопостачання, і водопостачання.
Працівники комунального підприємства постійно працюють над залученням донорських коштів. Лише за поточний рік підприємство отримало від грантодавців обладнання на загальну суму понад 17 мільйонів гривень. Зараз Прилуки тепловодопостачання на етапі реалізації проєкту зі встановлення сонячних панелей на очисних спорудах номер 2. Зазвичай опалювальний період стартує 15 жовтня, але залежно від кліматичних умов ця дата може бути скоригована.